Прошу підписуватись на мій канал, щоб не пропустити нічого корисного і цікавого, а також поширювати мої ролики, щоб якомога більша кількість людей отримала потрібну інформацію. Як усяка примітивна держава, Московія завжди привласнювала природні і людські ресурси інших народів. Особливу роль завжди відігравав грабунок України. Совдепівський період винятком не був. Однак, коли Союз розвалився, необхідно було створити нову схему. Отже, в Москві вирішили, що колишні республіки Союзу будуть отримувати з Москви фублі і поставляти в Москву свої товари. В минулому ролику я говорив, як українці продавали в Москві свої товари і працювали в Московії, як їм платили розфарбованими папірцями, якщо платили. Однак для того, щоб по-справжньому діяла схема Гайдара, потрібні були свого роду підтанцьовки з боку української влади. Мабуть, усі чули про командні ігри. Танго теж по одному не танцюють. Так от схема Гайдара належить саме до таких. Почалось все в тисяча дев'ятсот дев'яностому році з папірців купонів, які називали також картками споживачів. Їх запровадили для захисту ринку в межах Союзу, який розвалювався. Давало це дуже мало, люди в Україні називали це замасоленими купонами за ім'ям тогочасного прем'єра Масола. І от назва замасолених купонів перейшла на нові знаки, які повинні були тимчасово виконувати функцію грошей. Такі собі ерзац-гроші або сурогатні. Ерзац грошима називали й самі купони. Нові знаки початково назвали багаторазовими купонами, потім купонокарбованцями, в народі хохлобаксами. Не знаєте, з чим споріднені ерзац гроші? Може, чули, як аборигени у відсталих краях колись цінували скляні буси, що за них європейці могли придбати у, у аборигенів багато речей, або мушлі каурі. Оце приблизно те ж саме, що купонокарбованці. Щоправда, скляними бусами або мушлями хоча б прикрасити себе можна. Купівельну спроможність українських ерзац грошей українські чиновники постійно знижували.
Надзвичайно швидкими темпами. Зрозуміло, що ерзац гроші ніхто не цінував, їх не відкладали на чорний день, бо вони ж тимчасові. Та якість друку була низькою на е, одноразове використання. А от фублі ніхто одноразовими або сурогатними не називав. Навпаки, Москва всім вкручувала, що фублі – це резервна валюта. Серед українських урядовців не підтанцьовував московським схемам тільки Вадим Гетьман. Але хоч він добився друкування гривні ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, виявилося, що українці-урядовці не зацікавлені в справжніх грошах, адже чиновники завжди прагнули догодити Москві, а не власному народу. Ерзац гроші тоді запроваджували тільки в Україні. В той час, коли наші урядовці розповідали казочку, що слід почекати, поки запрацює економіка, інші республіки створили справжні гроші. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році свої валюти запровадили не тільки Балтійські держави, але й Молдова, Казахстан, Туркменістан. Звісно, купонокарбованці могли бути звичайною дурістю наших чиновників і псевдоекономістів. Вони і зараз нічого по-людському зробити не здатні. Але небажання відмовитися від цього протягом наступних чотирьох років – це свідоме нехтування інтересами українців. Адекватної оцінки хохлобаксів від урядовців українці не почули і по сьогодні. Отже, чиновники можуть зробити щось подібне і в майбутньому. А що? Тоді ж прокотило. А порохоботи й зараз цвірінькають про те, що український, прости господи, Національний банк найкращий в світі. От тільки не зрозуміло, чого українці такі бідні. Головною причиною, яка дала можливість Московії напасти, не якесь надумане розміновування стіни Яценюка чи якихось інших чангарів, бо те, що ніколи не заміновувалось, розмінувати просто неможливо. А насамперед суттєвий занепад економіки України в той час, як Московія внаслідок нееквівалентного обміну з Україною вирішувала свої проблеми і навіть багатіла, Україна бідніла і занепадала. На сьогодні все. Прошу підписуватись на мій канал.